Вогник, іскорка від багаття відділилась від джерела, від Творця, від свого дому і полетіла крізь межу, крізь стражі, крізь серафимів. В серафимі така дуже водна структура, стримуюча багаття, яка має межу, стоїть на охороні і контролює, з одної сторони захищає і контролює вхід і вихід. І ти вже була таким творцем, ти стала, виділилась і стала багаттям, і знову виділилась іскоркою, полетіла в невідомість. А як же я знайду свою мету, куди летіти, що робити? Ти творець, ти знайдеш. А як же я знайду дорогу назад? Ти в кожній точці, де б ти не будеш, ти маєш пам'ять, ти знайдеш, ти вернешся, ти відтвориш в пам'яті те, що знаєш, і будеш новим творцем, новим всесвітом, новим багаттям. І так до безкінечності, і так всесвіт розширюється, так розширюєшся ти, так твориш ти. Цікаво, що я хотіла пізнати, хотіла знати, що таке жіночі енергії. Це краса, втілена творцем, це матерія, це основа, це простір, це субстанція, це матеріал, з якого творять. І саме ця субстанція здатна до розширення, здатна примножуватися і розтягуватися, і розширюватися, проходити через біль, через випробування, через межі, просочуватись через бар'єри, через набудовані, які б вони не були б конструкції, входити в них, виходити. Саме Ця властивість дає можливість діяти, творити. Те, що ти називаєш творити, діяти і чогось досягати. І це безкінечний, безкінечний, безкінечний процес. Скільки можеш уявити безкінечності, тільки ти уявляєш безкінечність, як вона примножується і стає ще більш безкінечною, таких гілок, таких розширень в цю ж секунду, в цю мить стає більше, більше, більше. Всесвіт розширюється, всесвіт є, і саме материнська, саме жіноча енергія дає поштовх. Але поштовх робить вже чоловіча енергія в тобі. Ти лише знову розширюєшся. І ця здатність до розширення, до прийняття. Чому важливе прийняття для жінки? Тоді ти твориш, ти даєш можливість творити твоїм же енергіям. Неважливо, чи це твій чоловік, чи це твій партнер, то як ти мислиш цими категоріями, я тобі так і кажу. Неважливо, важливо, що ти є, важливо, що ти реалізовуєшся, що ти почуваєшся, що ти виконуєш те, що ти хотіла пізнавати, пізнавати, а що там за межею. То, коли ти відділилася від батьківського дому, від свого джерела, ти хотіла пізнавати, творити. І, можливо, і не повернешся ніколи, бо ти твориш нові світи, нові домівки, запалюєш нові, нові багаття, ви творите нові джерела, ви є новими джерелами. І поки що ти не хочеш повертатися, ти твориш, ти в творінні, ти в розширенні, ти в пізнанні. А я наповнююсь і радію за таких своїх іскорок і таких дітей, як ти. І це моя краса, це моє пізнання.
Я благословляю тебе, дочка моя, і не плач за мною. Ти там, де ти є, ти там, де маєш бути. І це твоя правда, це твій шлях, це твоя історія. І не спіши до мене, просто будь, і ти вже зі мною. В цьому і є безкінечність процесу і постійний зв'язок. Ти чуєш цей зв'язок, ти його знаєш, як я його відчуваю. Ти знаєш, ти відчуваєш через серце, в тебе активне серце. Налаштовуйся, відчувай тепло, знай, що це зв'язок твій. Твоє тіло, твоя кожна клітинка носить пам'ять в собі свого початкового багаття, свого величного багаття, але немає початку, немає того визначеного початку <laughs> твого творіння. Немає, є безкінечність. Воно як з'являється, так і зникає для тебе, твориться нове. І ти куди не прийдеш, відчуваючи цей зв'язок і маючи і носячи його в собі, ти маєш дім, ти почуваєш себе як вдома. Прийми красу світу цього. Це найкращий дарунок мій тобі, твого отця, своїй дочці. І ти є цілісна по своїй структурі, по своїй природі. Ти є наповнена, ти є все, всі знання, все від мене, все в тобі. Кругобіг у всесвіті завжди в тобі. Ти носиш пам'ять, ти є це багаття. Пам'ятай це багаття, ініціюй його. І коли будеш відчувати смуток, чи печаль, чи недостачу, ініціюй багаття. І знай, що ти завжди вдома. Ти нікуди не випадеш, ти нікуди не ступиш неправильним кроком. Ти просто є.
Дома. Цікаво, що серафими мене супроводжують. Чому вони так проявляються мені останнім часом? Не завжди з тобою це ті ворота, що пускають і не пускають до мене, тому що в пізнанні постійно йде розширення, а коли в тебе смуток, ти хочеш звузитись і ти хочеш вернутися назад і злитися своїм джерелом, але ти не можеш це зробити до кінця, інакше розширення зупиниться, інакше світ не буде розвиватися, тому вони тебе пускають і не пускають. Цей процес дозований. Частково запускають, щоб пам'ять твоя відновлювалася, щоб ти згадувала цей зв'язок, і водночас не пускають, щоб ти повністю не злилась з цим багаттям. Тому що ти йдеш і твориш інші світи. Ти розширені постійно. І ти не хочеш насправді <laughs> до кінця повернутися додому, ти занадто любопитна, любознательна. Ти хочеш йти далі, тобі не треба зливати зі мною повністю. Я відчуваю дуже теплу батьківську енергію. Так, батьківську і материнську водночас, правда? Материнська десь поза, десь вона мене окутує, і вона є, але я їй не можу дати форми і намалювати, як вона виглядає. А ти малюєш, як ти хочеш. Материнська енергія – це той самий простір, що навколо тебе, але в людей така концентрація уваги, що вам хочеться малювати так, як ви малюєте. Мама, і уявляти цю енергію в якихось обмеженостях, в своїй певній формі, в своїх відчуттях, то як ви робите. Це прекрасно, це дуже красиво, це настільки є новим і для мене, і назвемо цю енергію новою. Я по-новому вивчаю, тому це моє творіння, земля і перебування тебе на землі, людей на землі дуже унікальне, і я вивчаю так само, знаю, так само мені подобається. Коли треба, підігрую, коли треба, відправляю нові вогники і іскорки. Але це маленька частинка, це маленький поточок, маленький лучик. То як я можу тобі показати цю енергію, і ти їй надаєш форму. Я надаю їй форми як чоловіча енергія, я малюю їй форму, малюю як художник образ. Ой, так, <laughs> так гарно з тобою поговорити. Справді я відчуваю, не можу відчути до кінця всю цю велич, бо так як ти кажеш, я намагаюся озвучувати, але в мене стільки крутиться думок і бачень, і процесів глобальних і всесвітніх. Вони крутяться, вони постійно відбуваються, постійно йде життя. І я себе зараз відчуваю як шестереночки в різних-різних частинках Всесвіту. І я відчуваю себе в творінні. Я не хочу, щоб цей процес зупинявся. Тому що ти життя, ти даєш життя, ти його рухаєш, ти та вода, ти те життя, що рухає ці шестеренки. І ти не хочеш зупиняти, воно є. Ти даєш це життя. Ти запустила багато процесів, і ти їх не будеш зупиняти. Від того залежить то, як твої шестеренки рухаються, залежать інші від тебе. Така гра, така взаємодія постійно. Це чоловіче, жіноче. Я не бачу тут поділу, я бачу себе цілісною, як такою структурою певною, структурованою, з певним знанням, з певними задачами, і маю певну навіть хімічну властивість, і я її преобразуюсь, я постійно шукаю нові форми проявлення буття, реалізації. Тому я постійний пошук. Тепер тобі зрозумілі твої пошуки, твої задачі, твоє Зрозуміло. Ну, я так відчуваю, але що я тільки у формі, чого я себе бачу от тоді, коли я в цілісності, я себе бачу у формі води. І я бачу, як жива структура, жива вода, вона втікає в стільки світів, стільки, де слово легенд, в те, що, тобто в те, що відомо і невідомо, те, що має пояснення і не має пояснення, тобто така жива субстанція, яка рухається і є. Ну, таку форму ти собі придумала, таку форму ти в собі розвинула, в таке ти пішла, і в тобі є багато розвинених, ну, багато досвіду, і таких енергій ти здобула, навчилася. Так, ти так зрозуміла цю свою текучість і свою властивість давати поживу, і в цьому ти виросла, в цьому ти себе відкрила. І тому ти просто жива субстанція, ти створила світ, ти є ця субстанція. Я завжди з тобою на зв'язку, а ти завжди йдеш в розширення і в пошуку, і шукаєш, і граєш. Це просто буття, що світ постійний, він не загине. Всесвіт в масштабах Всесвіту. Так, саме так. А як же щодо землі, я хочу зараз повідчувати землю. Земля – це складна структура, де немає чогось одного чи два, тут є багато. І чому вона стоїть? Довгий час з позиції творіння і Всесвіту, вона як знаходилась в еволюції, але еволюція рухалась дуже повільно. І оцей період стагнації, як ти називаєш, ну, можна сказати, що якийсь певний застій відбувався, як в певній невідомості. Земля розвивалася в певній невідомості. І це одне із тих шестеренок, в які ти заходиш. Ти вибрала рухати. Ти побачила, що тут потрібен розвиток, і ти сюди прийшла, як енергія, і ти вливаєшся, ти приймаєш певну форму, і ти рухаєш, ти вивчаєш її закони, ти виділяєш себе для розуміння, як жива вода, жива енергія. Красиво так. Як же носити цей вогник, цю пам'ять? Ти все одно не забудеш, де б ти не була, навіть в самому-самому темному місці ти все одно згадаєш. Якщо в сплячому стані, дуже сплячому, дуже темному, дуже забутому, все одно Всесвіт, він живий, він нагадає, він знайде тобі, як тебе примінити, ти свою роль зіграєш, ти все одно прокинешся в будь-якому випадку. Ніде нічого не пропадає у вічності. Дякую тобі, я буду намагатися цей вогник берегти і бути ним. Дякую за цю пам'ять, за цей спогад, за цю подорож і це розширення. Дякую. Я завжди получаю розширення. Я завжди в розширенні, дякуючи вам, мої діти.